Друзі, а ніхто з вас ніколи не бачив, як дівчатка пудрять носик в туалетах нічних клубів? А ми вам це покажемо.
Все, мальчики, я в домику. Оля, що сталося?
Віка кольцо!
Моя прелесть!
Віка не смішно.
Та ладно, що кольцо?
Віка кольца нема.
Я й, я й тобі більше скажу, в тебе навіть і хлопчика немає.
Ти що, рішила мене вообще добить, да?
Ну ладно, вибач. А хочу тебе розвеселю. Хочеш? Хочеш?
Ну давай.
А він мой, а він мой, а він мой, а він мой.
Ну, Вік, ну перестань. Ну, Вік, ну перестань. Заткнись, блін, дура! Мені ця пісня ніколи не нравилась.
Ну не знаю, в тебе на день народження було весело.
Ну, конечно, всі бухають, а я в шапочці бігемотика під цю пісню колядую по сусідам. А?
Дура, телефон дзвонить.
Віка, знаєш, що це? Це мама.
О Боже.
Алло.
Алло, доця, привіт, як ви там? Що там робите?
Мам, ми в Віки, ми спим.
А це що таке?
Коротше, мам, дивись, це у Віки дома в туалеті дверей нема, а це її тато, і це, коротше, все так чути.
Та будь не може, я з її татом на барній стойці топлес танцюю.
Мама?
Доця?
Тетя Лера?
Якась тьолка? Ти тільки татові не кажи.
Ти тільки татові не кажи.
Коротше, мені там іти надо. М, Я піду.
Віка, диви, даже мама когось кадрить, а в мене нікого нема. А, стрілка пішла, о боже, ну ти чоловік.
А, що придумав?
Тато?
Доця?
Дядя Толік?
Костьолка? Стоп! Що за очки, дядя Толя? Вообще-то малыши мене в цьому клубі називають Мігель. Ну, короче, ну да, тато решив на старості лет. А, короче, не важно. Так, стоп, а чого ти не кажеш, щоб я твоїй мамі нічого не казав? Що, мама тут?
Да!
Іду я змиюсь.
Ні, ну реально, Вік опять смився, диви, даже він прийшов когось кадрить, йо-моє!
Блин, така отличная вечеринка вообще. Я собі такого мальчика поцепив. А ви чого такі грустні стоїте? Що, нікого не поцепили, да? Неудачницы. Мігель!
Оля, мені шкода твого тата.
А мені ні. Ну, хай знає, щоб в следующий раз це пускав мене на дискотеки, але без цих істерик, блін. І вообще, знаєш, Вік, я щось поняла. От знаєш, от я поняла, от мені тільки 16 років, у мене ще все попереду.
Оль, мені 13.
Ти що, опять издеваешься, да?
Так, ідіть і здівайтеся десь на вулиці, це вже пацанячий туалет, дури.
А тепер я доб'ю. Я ж думаю, що тут такі умивальники низенькі?
Друзі, а своїм стемом ми хотіли показати, що жіноча істерика це як кінець світу. Воно вроді спочатку страшно, а потім бац і все.
Команда КВН, що є, того не відняти. Чотири кінця світу на одній сцені.